У сесійній залі зібралося 30 депутатів. Сесія повноважна. У Мукачеві відбулася 61-ша сесія міської ради. Розпочали її із вручення посвідчення майстру спорту міжнародного класу з пауерліфтингу, чемпіону України Іллі Ковачу. Під час сесії мукачівські обранці розглянули 52 питання порядку денного. Зокрема, ухвалили рішення про внесення змін до рішення про створення з безпеки державного руху на території Мукачівської міської територіальної громади. Ухвалили рішення про внесення змін до бюджету міської територіальної громади на 2025 рік.
Шановні депутати, до бюджету пропонується внести зміни, затвердити розподіл залишку коштів, який утворився станом на 1 січня 2025 року в сумі 17 927 гривень з метою розробки проектно-кошторисної документації по об'єкту будівництва внутрішніх мереж у селі Ключарки. За рахунок перевиконання дохідної частини за січень-лютий 2025 року пропонується спрямувати для підтримки сил безпеки 250 тисяч гривень, 350 тисяч гривень на реалізацію заходів програми інформатизації Мукачівської міської ради, 3 мільйони 394 тисячі 400 гривень на реалізацію заходів програми покриття різниці між встановленим тарифом та вартістю послуг централізованого водопостачання та водовідведення, а також 63 тисячі 925 гривень на реалізацію заходів програми забезпечення діяльності Мукачівської міської територіальної громади у сфері комунальної власності та земельних відносин. Також прошу додаток номер 6 доповнити, відобразивши в ньому номера щойно прийнятих рішень за програмами. Прошу підтримати даний проект рішення.
У Мукачеві оновлять програму інформатизації. Сьогодні міська рада погодила зміни до програми інформатизації на 2024-2026 роки.
Шановний голово, депутати присутні. Беручи до уваги клопотання головних розпорядників бюджетних коштів, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до програми інформатизації Мукачівської міської ради та її виконавчих органів на 2024-2026 роки. Дані зміни забезпечать доопрацювання програмного забезпечення відповідно до вимог чинного законодавства. Даний проект рішення було схвалено на засіданні виконавчого комітету, постійній комісії з питань бюджету та регламенту з пропозицією винести на сесію. Прошу підтримати даний проект рішення.
Окрім цього, міська рада затвердила меморандум про співпрацю з Міжнародним фондом охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат Ніка». Документ спрямований на реалізацію спільних проєктів, що допоможуть подолати гуманітарні наслідки війни, зміцнити життєстійкість громади та сприяти активній участі населення у суспільному житті.
Даний проект рішення передбачає затвердження меморандуму про співпрацю між Мукачівською міською радою та Міжнародним фондом охорони здоров'я та навколишнього середовища «Регіон Карпат Ніка». Регіон Карпат Ніка вже давно допомагає і має наміри далі допомагати Мукачівській громаді у створенні умов для підвищення життєстійкості та спроможності внутрішньо переміщених осіб, населення та людей з інвалідністю. Тому було прийнято рішення підписати меморандум про співпрацю задля досягнення спільної мети.
Проект рішення пройшов розгляд та позитивне погодження бюджетної комісії, тому прошу підтримати даний проект рішення.
Також на порядку денному депутати надали дозвіл АТ «Укрзалізниця» на розробку проєкту землеустрою та дозвіл «Закарпатобленерго» на розробку проєкту землеустрою для оренди земельної ділянки.
Передбачається надати дозвіл акціонерному товариству «Українська залізниця» на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки орієнтовною площею 91 сотка, яка розташована за адресою місто Мукачево, вулиця Пивоварна. Даний проект рішення був рекомендований профільною депутатською комісією. Прошу підтримати.
Сьогодні під час 61-ї сесії депутатський корпус надали дозвіл на розроблення проєктів землеустрою на території громади. Заключним питанням сесії Мукачівської міської ради було заслухано звіт старост семи старостинських округів громади про виконану роботу за 2022-2024 роки.